Нажимай посередині, і буде запис.
Так я ж нажав.
Нажав?
Да.
Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти наших українців з московських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Все.
Улыбнись.